Вчора він поклав руку на серце при зустрічі з Путіним, а сьогодні Росія завдала удару по центру Сум у християнське свято Вербну неділю. Карл Волох. А міг би хтось звернути увагу видатного переговорника Віткофа і його зовсім уже геніального шефа, що здатися московитам ми легко могли б і без них, причому навіть до втрати сотень тисяч життів. До речі, талановита команда нових ліц, яку ми обрали в 19-му, прийшла до влади саме з аджендою зустрітися посередині. Тільки от український народ її сильно скоригував.
Якщо Трамп погодиться з тим, що Путін навмисно б'є по мирних українських містах, тоді йому доведеться відповісти і самому собі, і журналістам. А чого ж у нього такі хороші стосунки з людиною, яка вбиває мирних мешканців на вербну неділю? А він такий доброчесний християнин і так співчуває всім доброчесним християнам, і так і Трамп, і представники його команди демонструють всю свою побожність. Можна з певністю сказати, що ці люди не вірять ні в що, ані в Бога, ані в диявола, а вірять тільки в свій сумнівний фінансовий успіх тут і зараз.
Сергій Марченко. Я не хочу чути у світових ЗМІ позицію Віткофа. Я не хочу чути у світових ЗМІ позицію Келлога, бо позицію Путіна ми всі чудово знаємо і чути її від американських посадовців мене курвить. Я хочу, щоб у світових ЗМІ лунала позиція України. Її, нашої позиції зараз критично бракує. І це не через Трампа чи Путіна, а тому що телеграм-канали у світі не діють, і потужні комунікаційники Офісу не можуть донести позицію України далі читачів каналу «Труха». Над цим треба дуже активно працювати, бо якщо української позиції не чути, то в сучасному світі це значить, що її немає. Ні слів, ні сил. Суми, наші Суми. Місто родичів і друзів. У вербну неділю саме люди з церкви поверталися. Та у нашому горі та онімінні зверніть увагу, що народна депутатка Безугла перекладає провину за трагедію на українських військових. Пише, що у центрі міста у цей час відбувалося шикування і нагородження. Вона це пише іще над теплими тілами українців, і ще кров з асфальту не змили. Будь ласка, не забудьте про це ніколи.
Перше, що ми повинні запам'ятати, жодних зборів військових не було. Якщо було кілька офіцерів, так кілька офіцерів можуть зібратися десь і в ресторані. Це не підстава для росіян бити по кожному ресторану в Україні. Друге, Я не хочу бути адвокатом Сирського, там з багатьох причин, але не треба наїжджати, то що зараз хочуть зробити крайніми, Безугла хоче зробити військових. Крайнім хай зроблять Артюха.
Не крайнім, а саме того, хто зібрав. А ще питання до того, хто його призначив. Бо відповідальність на тій людині.
А призначив його Володимир Олександрович Зеленський. І тому відповідальність падає на Зеленського. Скажи мені, хто твої підлеглі, я скажу, хто ти. От, власне, це те, що ми мусимо якби для себе дуже чітко зрозуміти. От, а і Мар'яні вірити не можна. Мар'яна, ви дивіться, як вона перекручує, як вона маніпулює. Вона там, типа, ага, опять воєнні, там, типа, чуть ли не прикриваються. От, послухать Мар'яну, так, типа, десь сів воєнний, прикрився сотня дітей і каже, а ну кидайте Іскандера, я тут, типа, в засаді сижу, прикритий з усіх сторін дітьми. Блін, що ж вони творять? Вони навіть трагедію хочуть виставити як частину своєї політичної гри.
Вона поводиться як шакал.
Валерій Прозапас. Безугла вже не вперше фактично виправдовує російські удари скупченнями та шикуваннями військових, і біда в Сумах не стала виключенням. Під прикриттям боротьби з совками вона тупо дає Кремлю можливість транслювати на весь світ свою точку зору на вбивство цивільних українців, спираючись на дані цілого депутата Верховної Ради. До неї так відверто робив радник ОП Арестович, але, схоже, хтось має виконувати брудну роботу для гібні. І Мар'яна виконує. І жодних питань, жодних службових розслідувань щодо неї. Цікаво, чому? Натаха очень злая. До моменту, поки у Твіттері не з'явився допис Безуглої, лапті вообще нічого не писали про Суми, а потім понеслося з усіх утюгів. Сама Безугла рот відкривати не буде, тобто відмашку отримала. І які висновки напрошуються? Ой, дуже погані висновки.
Ми всі пам'ятаємо, що росіяни завжди прикривають будь-який свій військовий злочин розмовами про те, що це штаби Азова, центри збору інструкторів НАТО, якісь склади таємної зброї або якась, не знаю, лабораторія, біолабораторія, вони люблять про них теж розповідати. В будь-якому випадку, коли депутат Верховної Ради, яка прийшла в парламент завдяки Зеленському в партії «Слуга народу», ми бачимо, що вона робить такий допис. А потім ворог виправдовує свої дії та будує свій інформаційний захист на повідомленнях народного депутата України Мар'яни Безуглої, то в мене лише одне запитання. А цей нардеп теж ворог? Чи просто корисний ідіот?
Олег Леусенко. Якби у нас була українська влада, а не філія Кремля, Безугла вже 4 роки давала б показання в СБУ, починаючи з виправдання диверсії Єрмака проти спецоперації щодо вагнерівців в ТСК під час своєї роботи в ТСК Верховної Ради України. Шавка Єрмака під час війни поширює наративи ворога, а влада робить вигляд, що так і треба.
В будь-якому випадку цим випадком повинна була б зайнятися Служба безпеки України. Але я готовий зараз поставити на кон пляшку хорошого вина, що це не відбудеться.
Бо Безугла писала не по своїй волі, а по команді з Офісу президента, які намагалися зараз захистити Артюха як по свого потенційного кандидата, і навіть накидаючи на Сирського. Бо на Сирського їм до одного місця вже.
Інфосіч, Суми. Чим раніше вся повнота влади буде забрана з рук некваліфікованих лузерів, як Єрмак, Татаров, Зеленський, тим швидше ми зможемо заморозити цю війну, хоч на скількись прийнятних для нас умовах. Заморозка – це об'єктивно єдиний шлях. Потрібен уряд національної єдності.
Але мені би дуже хотілося, щоб Зеленський нарешті зараз відволікся від переслідування Петра Порошенка, бо на цей тиждень пленарний а вже були негласні такі анонси чергових розборок з Порошенком. І хотілося, щоб Володимир Олександрович трошки віднайшов свою клепку в голові і зупинився від переслідувань Порошенка, а нарешті взявся за переслідування Путіна, нарешті взявся за зміцнення армії, нарешті взявся за міжнародну роботу. А то таке враження, що у нас тільки один ворог в українській державі, п'ятий президент України, а найбільший його гріх в тому, що він забезпечує українську армію.
Борис Немировський. Витяг з однієї дискусії про те, що Бубочка не винуватий, він просто помилявся. Бачите, в чому справа? У Зеленського справді просто дуже багато помилок, і всі вони виглядають дуже системно. Там помилково забрав гроші в армії та побудував на них дороги від Харківщини та Сумщини аж до Києва. Тут помилково заарештував генералів, які мали висувати на оборонні рубежі війська. Та ще й забув віддати наказ про розгортання цих військ. Забув, такий він забудькуватий. Там згорнув програми розробки та виробництва ракет. Тут розгрузив оборонні заводи так, що їм довелося переходити на одноденний робочий тиждень, бо сиділи без замовлень. Там забув ухвалити оборонне замовлення на передвоєнний 21 рік. Тут розмінував кримські перешийки та збудував натомість туристичний хаб. Там скоротив воюючу армію на 40 тисяч осіб. Тут відвів війська, залишивши збудовані за Порошенка укріплення, які одразу зайняв ворог. Там пообіцяв шашлики замість евакуації. Тут звинуватив американську та європейські розвідки, що вони б'ють по українській економіці своїми попередженнями про російську навалу. І це далеко не весь перелік. Він продовжується вже після початку навали. Там посадив офіцерів та генералів за дурними звинуваченнями, тут вимагав у американців грошей на зброю, а не саму зброю. А як вони не дали, то побив з ними горщики. Там продавив безнадійний наступ, тут звинуватив у ньому Залужного, якого ще в 23-му намагався, виявляється, заарештувати. Теж помилково, та зрештою вигнав Залужного з армії. Там яйця по 17, тут браковані міни, там зрив мобілізації, тут бронювання кварталу та інших цирків, і т.д. і т.п. Так от я питаю, чому всі ці його помилки вкладаються в одну й ту саму схему?
Назвіть мені бодай одну людину в уряді Зеленського, який за ці 3 роки кривавої війни провів одну блискучу реформу, якій би всі аплодували.
Жодного. Бо це не було затребувано. Зміни в державі не є тригером зміни цієї держави. Така філософія нинішньої влади. І це величезна проблема, бо це унеможливлює нашу перемогу. Ми зможемо перемогти тільки тоді, коли ми станемо кращими.
Сумна казка. Отара вибрала собі вожаком віслюка. Вівчарки гинуть тепер у боротьбі з шакалами за життя цих баранів, а барани аплодують віслюку.